Обрали керівництво. Івано-Франківська обласна організація політичної партії «УДАР» отримала нового очільника. Ним став громадський діяч та ініціатор соціальних багатьох відомих проєктів Івано-Франківську Володимир Стефанків. Під час установчих зборів його кандидатура була підтримана більшістю голосів. Наразі ударівці будуть готуватися до місцевих виборів. У них політична партія візьме участь самостійно, без підтримки інших політсил, адже розраховують на високий результат та перемогу.
Ми монолітною командою йтимо, йтимемо на вибори, на місцеві вибори, і в цьому бачу наше головне завдання. Наша команда сьогодні залишається активним учасником політичної діяльності, готова брати на себе відповідальність і має професійну команду для цього.
Попереду формування команд сильних лідерів громадської думки, яких партія «Удар» висуватиме як кандидатів на посаду сільських, селищних, міських голів у Івано-Франківській області і як кандидатів у депутати місцевих рад в Івано-Франківській області.
Член депутатської групи партії «УДАР» у Верховній Раді Юрій Соловей каже, за весь час існування партія «УДАР» одначе не з єдиних, котра не заплямувала собі репутацію. Він переконаний, новообраний голова буде чітко справлятися зі своїми обов'язками і разом з командою політичної сили розпочне ряд змін та реформ, які принесуть позитивні зрушення як державі, так і області зокрема.
Партія «Удар» одна з небагатьох, яка сьогодні не має жодного негативу, жодних корупційних скандалів, жодних речей, пов'язаних з якимось минулим. Сьогодні партія «Удар» – це партія, яка поставила перед собою амбітну ціль сформувати Україну Україною, в якій є домінантою середній клас. І те, що сьогодні обраний новий керівник, прогресивний, молодий, достатньо відомий в нашому регіоні, людина, яка вже багато зробила.
Керівництво обласного осередку політичної партії «УДАР» запевнило, зробить усе для того, аби показати максимальний результат на виборах.